Вітаю! Сьогодні ми завітали до автосервісного центру Vianor у Борисполі. Тут у ремонтних боксах та на мийці встановлені промислові ворота Hörmann, А Л Р із заскленням, а також утеплені ворота С П У. У приміщеннях кав'ярні встановлені наші технічні двері З К. Давайте дізнаємось у співробітників Vianor, як ці ворота показали себе у роботі. Вітаю, Інна!
Вітаю, Сергій.
Це адміністратор автомийки Vianor. Як давно тут встановлені ворота Hörmann?
Центр відкритий у дві тисячі п'ятнадцятому році, і відтоді тут ці ворота.
Як часто ви їх відкриваєте?
Ми працюємо дванадцять годин щодня, тобто один бокс відкривається п'ятнадцять-двадцять разів за день.
Що вам найбільше подобається у воротах Hörmann?
Вони надійні і добре зберігають тепло взимку.
Якщо б ви могли щось змінити, що б це було?
По воротах нічого, але б я поставила на них автоматику.
Чому б ви рекомендували ворота Hörmann іншим сервісним центрам?
Тому що і через десять років роботи вони прекрасно працюють.
Дякуємо вам за відгук. Бажаємо гарного дня. Ворота А Л Р пропускають максимум світла і роблять будівлю сучасною та презентабельною. С П У мають сталеві двошарові секції з утеплювачем всередині, тому забезпечують відмінну теплоізоляцію. Такі рішення підходять не лише для автосервісів, але й для виробничих підприємств, торгових центрів та будь-яких об'єктів з великим потоком клієнтів. Будуйте надійно та безпечно разом з компанією Hörmann.